Хочу зараз свою плакучу березу підстригти. Вона вже так розляглася. Он ріжки в неї виросли. Щас парасолю з неї зроблю. О, парасоля. Вона, звісно, через три тижні заросте знов так, що не буде видно, що я її стригла. Але те, що це парасоля або гриб-зеленушка. Ну, гарнота. Ялівець хоч трішечки вздихнув.